А ти ж все одно не будеш. Ти прикидаєш такий кусок заварити. Подалеко.
Де ж ваш директор пішов?
І що ви зробите? Нічого?
Пішов? Якесь чудо, втік.
Я не знаю, ваші питання з ним.
Ну, але в парк це ж ненормально.
Що то іменно в парк?
Ну то заїзд, я розумію, що там будова, але то ж паркова зона. В парк.
Будова, так. Кому положено, в парк є другий заїзд, що тільки звідти заїзд в парк.
Ну так. Ні, то я розумію, що до машини взагалі ненормально, але хіба це.
А вам, по-вашому, то нормально на тим тротуарі торгувати? То нормально?
Ні. Але нормально довести людей до того, щоб торгувати на асфальті, розумієте, теж.
А що питання при чому тут до того, то все? То до, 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 до влади, мітинги, страйки, до міської, до обласної, поїхали.
Ні, то я просто прийшов. Звич... Ні. Звичайно ж.
А що ніхто? Всі довольні, ніхто не страйкує, нічого ніхто не говорить.
Я розумію, дайте я собі поговорю.
Добре.
Я розумію, що я вашу позицію не поміняю, тому що вона вже є, да, вона є якась сформована.
Ні, ну.
Я вам просто хочу, я вам хочу просто пояснити одну ситуацію, так?
Ви можете.
Значить, оце е, ніколи, ні за радянських часів, ні за часів незалежності, так? Це ніколи не була зона для автомобілів.
І не може бути.
І не може бути. Значить, це є зона, тобто це не є заїзд в парк.
Так. Згідний.
Е, на даний момент є документи, всі необхідні, значить, які затверджені управлінням ДАІ, гаїшниками, управлінням архітектури, управлінням е, значить, е, техвідділу міської ради, так, управлінням м, шляхів і споруд, я точно не пам'ятаю, як воно називається, про те, що це є під'їзна дорога до будівельного майданчика і також до обласного комунального спортивного комплексу.
Угу.
Все. Тобто захід в парк ми зробили за власний кошт, пересунули базар, значить, трошечки зменшили територію ринку, зробили пішохідний, облагородили, реконструювали, зробили захід.
Угу. Гарно зробили.
Так, це є під'їзд до будівельного майданчика. Їздить техніка. Лишають машини. Це, крім цього, да, тут є ринок. От позаставляли машини, що з цим робити? Нічого, це є добре, що машини в парку. Це є негатив.
Ні, добре.
Хіба це погано, що ми ставимо шлагбаум?
Ні, просто цікаво, чи це буде для майбутніх жителів, я так розумію, цей шлагбаум буде.
Маючи отут знак, отут знак, абсолютно. Це є, тут має стояти знак, який називається об'їзд, цей в'їзд обмежений.
Так?
Тобто, по-простому не кирпіч, а такий кружочок оцей червоний, так?
Згідний. Угу.
От в'їзд обмежений, крім, значить, мешканців та е, людей, які хочуть під'їхати, привезти дітей до спортивної школи.
Ну, спортивну школу нормально, хай буде там команда, я розумію, там чи там.
Так, спортивна школа, так.
А от, скажімо, ну, от один дім збудували, а потім ще один дім, другий, третій, то там виходить.
Так. А там далі не збудують, тому що там паркова зона. Все. Там далі не може.
А це не в парковій зоні будується.
Це не паркова зона, це на території Збруча.
Ага.
Ця територія Збруча, яка завжди, яка і, і, і фактично.
Ну, юридично, просто люди такі, що коли.
І юридично там стояв бетонний паркан, який ми зняли. Там була просто охоронна смуга, тобто це ж Збруч, радянське підприємство, стратегічне. Воно <laughs> робилося все таким чином, щоб там ні з космосу, ні шпіон. Ну, я розумію, що це смішно звучить, але тим не менше, за Союзу таке було. Тобто висадили тополі навколо, щоб не було видно, що це таке і, і яке це є.
Стратегічне всяке об'єкт.
Тобто це ніколи не було територією парку. Парк завжди починався от ось тут, і от по алейці обходив Збруч, і там вже був парк.
Угу.
Зараз от оцю зону, що ми взяли, це є зона, і вона завжди була. Тобто це ще земельна ділянка, вона виділялася ще в якихось там вісімдесятих роках, потім її якби школярик мав, ну і опять-таки це в інтернеті про це і написано всюди. Тобто це ніколи не було ні земля міської ради, ну, вона завжди була в оренді, ця земельна ділянка.
Угу. А скажімо, от, наприклад, велосипедисти, от, скажімо, от я приїхав на велосипеді, для, для прикладу, а, по пішохідній зоні можна буде.
Так, ну, будь ласка, сюди і заїжджайте.
Бо тут цікаво, от виходить так, що, наприклад, там, чи на Жигулю, чи там на якомусь власник там буде заїжджати до свого дому.
Так. Ну, на Жигулі сюди. В будь-якому випадку а, заїжджати сюди постороннім не можна, тому що є знак.
Ну, посторонні тут теж буде.
Посторонні це є, тобто на даний момент це є під'їзд до будівельного майданчика. Як воно?
А, з... а як згодом буде, то невідомо.
Ну, можливо, знімемо шлагбаум. Якщо, наприклад, можливо, наведеться порядок і не будуть сюди заїжджати чужі машини.
Якщо не секрет, скільки воно коштує? Таке задоволення?
Не можу, не можу сказати. Недорого.
Недорого.
Пару тисяч. Це не, це не...
А хто це буде регулювати? Ну, тобто від кого буде от залежати? Наприклад, якщо швидку, от футбольний матч, наприклад, а відійшов чоловік і нема кому кнопку нажати, щоб швидка заїхала.
А, значить, заїзд для швидких і будь-який інший заїзд в парк, на територію парку, він передбачений з іншого, з іншої точки.
Наприклад. Центральний.
Я не знаю звідки, чесно, але не звідси. Тобто звідси ніколи не було заїзду офіційно. І тут завжди історично, просто ви не знаєте цього, бачите, тут стовпчик. От стовпчик.
Угу.
Отут завжди був трос натягнутий стальний, такий двадцятка, двадцять п'ять.
Ну,
Значить, і тут є питання тільки зранку. Тобто шлагбаум буде з дев'ятої ранку закритий до дванадцятої, коли сюди активно всі заїжджають. Тому що тут просто є категорія тут базарники, які полишали тут свої машини, розумієте, і пішли собі торгувати. Вони заїхали на дев'яту.
ну ті машини, звідки я зараз бачу, там дітей привезли на футбольні матчі якісь контрольні.
Ні, ні, це все базарні.
Да, не може.
Це все базарні. Значить, то, що стосується тут, значить, сюди діти, працівники будуть заїжджати без обмежень. Значить, тут стоїть людина, яка відкриває. Все. Це буде закриватися на ніч. Тобто після шостої.
Ну це на ваш баланс.
Прошу?
Я так розумію, це на балансі Престижбуду.
Так, так. Значить, ну і після шостої вечора він буде закриватися.
Угу.
І все. І зранку, відповідно, щоб спортивна школа починає працювати з дванадцятої години. Тобто до дванадцятої години сюди ніхто не заїжджає.
Угу.
Зрозуміло, добре, дякую вам.
Я це вам говорю не для того, щоб ви якісь там жарені факти.
Ні, ну, нам зразу людина подзвонила, каже, ви знаєте, тепер вже і в парк будуть пропускати блатних. Ну і люди, люди реагують миттєво, ну ви самі знаєте, як нас тепер не довіряють владі, тому що таке робиться, не довіряють там багатьом речам, правоохоронцям от сьогодні. Також, можливо, читали. Як в Чортківському районі чоловік, от вашого колегу, будівельника, як оці що податківці, які хабар вимагали, яких взяли, їх вже звільнили з суду за триста тисяч гривень.
Ні, що там?
Чоловік вже виїхав з Тернопільської області, їх не дають справи, вимагали спочатку чотири мільйони, потім сорок тисяч. Чоловік не знає, бо вчора їх випустили з суду. Вони і вже ввечері інші правоохоронці приїхали і залякували батьків, ну це ж ненормальна ситуація.
Абсолютно. Абсолютно.
Добренько. Хай буде. Дякую вам за інформацію наразі.
Будь ласка. Вона якось вплинула на ваш, на ваші роздуми?
Я знаю, ну, дати можна людям, ну, що новина, що є така штука, принаймні, як ти з базару, що по, по голові.
Хорошо.